Вітаю вас на уроці зарубіжної літератури. Тема уроку «Чарлі і шоколадна фабрика. Утвердження співчуття, милосердя, морального вибору». Добрий день! На вас чекає гарний день. Бачу, всі веселі і здорові, до уроку всі готові. Фронтальне опитування. Підберіть антоніми до слів співчуття, милосердя. Друге. Пригадайте, у яких народних і літературних казках героїв і героїнь чимось нагороджували. Третє. А як було покарано злих, ледачих, брехливих персонажів в казках? Четверте. Який моральний зміст має спосіб нагородження Чарлі? Вправа. Крісло автора. Зачитайте власне продовження історії про Чарлі. Наприклад, сім'я з радістю побігла на фабрику, а Віллі Вонка залишився в їхньому будинку, покликав умпа-лумпів, наказав збудувати будинок для бакетів з шоколаду, що не розтає на сонці, з мармеладу, родзинок та інших солодощів. Через годину на місці старенької хатини стояв великий двоповерховий будинок. Побачивши нову шоколадну фабрику, бо вона ж так давно не виходила з дому, бабуня Джорджина вигукнула: «Ого, яка вона велика! Який смачний шоколад!» – мовила бабуся Джозефіна, поїдаючи високочудесний зефір мелат Вонки. «Нічого не чіпайте руками, нічого не їжте!» – вигукнув Чарлі. «А якщо це знову випробування?» «Ну що, гарна у мене фабрика?» – щасливо вигукнув Чарлі, трохи заспокоївшись. Потім Віллі Вонка виготовив різновид живих шоколадних тваринок, і Чарлі захотів відкрити зоомагазин. Сім'я Бейкетів, здійснюючи свій бізнес, керувала і зоомагазином, і фабрикою до кінця своїх днів. Робота взята з інтернету, належить Вікторії Умновій. Літературна гра «Упізнай героя». Ви повинні вказати, про кого йдеться. Перше. Усі старенькі мали за дев'яносто років, були вони зморщені, мов сухі сливи, і худі, мов кістяки.
Мова йде про дідусів та бабусь Чарлі. Друге. Але він виробляє не тільки шоколадні цукерки. Де там? Він має про запас деякі просто фантастичні винаходи. Віллі Вонка. Третє. Він міг відчути запах шоколаду єдиний раз на рік на свій день народження. Уся родина заощаджувала для цього гроші, і коли настав знаменний день, самісінького ранку дарували невеличку шоколадну плиточку. Чарлі Бакет. Вона годинами лежала на підлозі, хвицала ногами і страшенно лементувала. Верука.
А знаменитість стояла у кріслі у вітальні, шалено махаючи рукою з золотим квитком, наче зупиняла таксі. Щось усім говорила дуже швидко і дуже голосно, та нелегко було зрозуміти її слова, бо водночас вона так само шалено жувала жуйку. Віолета Борегард. Шосте. На знімку був дев'ятирічний хлопець, такий тілистий, ніби його надули велетенською помпою. З усього його тіла випиналися здоровенні обвислі складки жиру, а лице нагадувало потворну грудку тіста з маленькими смородинками очей, що зажерливо поглядали на світ. Августус Глуп. Сьоме. Дев'ятирічний хлопець сидів перед величезним телевізором, не зводячи очей з екрана, й дивився фільм, у якому одна зграя бандитів розстрілювала з автоматів іншу. Майк Тіві. Гра. Склади пазл. Характеристика батьків героїв повісті. Герой Августус. Дії його батьків. Заохочують хлопця, який є дуже жадібним і нічим не цікавиться, окрім їжі. Поради батькам. Дбайте про здоров'я дітей, не дозволяйте закріплюватись їхнім шкідливим звичкам. Віолета. Батьки схвалюють все, що робить їхня дочка. Порада. Любіть своїх дітей, але не забувайте про їхнє правильне виховання. Майк не займається сином. Порада. Не дозволяйте багато сидіти за телевізором і комп'ютером. Верука. Багаті батьки готові задовольнити усі забаганки. Порада. Проводьте з дітьми більше часу, не відкупляйтесь від них грошима і подарунками.
Чарлі – улюбленець родини. Порада: будьте прикладом в усьому хорошому для своїх дітей. Чому доля усміхнулась саме Чарлі? Подумайте над цим питанням. Розкладіть сюжет повісті казки «Чарлі і шоколадна фабрика» на сюжетні елементи за нижче наведеною схемою. Працюємо письмово. Експозиція відповідає на питання «хто, де, коли». Зав'язка – це ключовий момент розгортання подій. Перевіряємо. Експозиція. Твір починається з життя і мрій бідної родини Бакетів, які мешкають в маленькому містечку. Зав'язка. Щасливий квиток Чарлі. Розвиток дій. Подальше розгортання подій. Кульмінація. Найвищий момент напруження. Перевіряємо. Розвиток дій. Пригоди в чарівному світі шоколадної фабрики, де ми знайомимося з усіма героями. Кульмінація. Чарлі залишився один на фабриці. І розв'язка. Подія, що завершує твір. Розв'язкою є той момент, коли Чарлі разом з родиною переїздить на фабрику Віллі Вонки. Гімнастика для очей.
Гра «Знайди предмет», встанови відповідність між речами і героями. Подивися уважно. Віллі Вонка. Д. Він володар шоколадної фабрики. Чарлі Бакет. Е. Золотий квиток, про який він дуже мріяв. Віолета. А. Вона постійно жувала гумку. Майк Тіві. Б. Пульт від телевізора. Верука. В. Вона була з багатої родини. Августус Глуп. Г. Він постійно їв. Бесіда. Проблематика твору. Які проблеми серед перелічених порушені у повісті казці «Чарлі і шоколадна фабрика»? Любов і ненависть. Дружба. Стосунки дорослих і дітей. Діти і літні люди. Добро і зло. Виховання. Запишіть собі, будь ласка, усі проблеми твору, які дійсно наявні в казці. А зараз давайте перевіримо. Це проблема дружби, стосунки дорослих і дітей, діти і літні люди та проблема виховання. Літературна гра «Найкращий знавець твору». Ви повинні вказати, з якою подією пов'язана цитата з твору. Перша цитата. Кілька днів він не смів до неї навіть торкатися, тільки дивився. Коли ж урешті він не витримував, то відривав з куточка малюсінький шматочок, а тоді відкушував звідти манюсіньку крихточку, аби тільки відчути цей чудесний солодкий смак.
І це Чарлі, який отримував на день народження одну маленьку плиточку шоколаду. Друга. Якось рано вранці з високих фабричних димарів засоталися тоненькі смужечки білого диму. Мешканці міста зупинялися і дивилися на них. Що ж то таке? Гукали вони. Там хтось розпалив вогонь. Містер Вонка знову відкрив фабрику.
Ви тільки уявіть, що тепер буде. Цілісінький світ почне шукати золоті квитки. Усі купуватимуть батончики Вонка, сподіваючись знайти там квиточок. Він продасть шоколадок більше, ніж будь-коли. Яка ж то буде радість знайти квиток? Віллі Вонка прислав у газету оголошення про те, що п'ятьом дітям буде дозволено відвідати фабрику, щасливцями стануть власники золотих квитків. Четверта цитата. Але дорослі знали ще одну штуку, а саме, надія хоч і малесенька, та все ж була. Вона просто мусила бути. Цей батончик мав такі самі шанси мати в собі золотий квиток, як і будь-яка інша цукерка. Чарлі подарували на день народження шоколадку, і всі рідні сподівалися, що хлопчику пощастить отримати золотий квиток. П'яте. Розумієш, люба дитино, я вирішив усе це тобі подарувати. Як тільки підростеш і зможеш нею управляти, фабрика стане твоєю. Віллі Вонка вирішив подарувати фабрику Чарлі Бакету. А зараз виконай онлайн завдання. Відскануй ку ар-код. Фронтальне опитування. Які людські вади засуджує у своєму творі Роальд Дал? Хто з персонажів вам сподобався найбільше? Чим інші діти відрізняються від головного героя? Схарактеризуйте батьків дітей, які були на екскурсії на шоколадній фабриці. Як Чарлі сприйняв звістку про те, що він стане власником фабрики Віллі Вонки? Поясніть незвичні способи винагороди і покарання в казковій повісті «Чарлі і шоколадна фабрика». Який вони мають моральний зміст?
А зараз кубик Блума. Завдання для літературного кубика. Назвіть автора, твір, тему та ідею. Друге. Визначте жанр твору, його композицію. Третє. Поясніть цитату з твору. Четверте. Прочитайте цитату, про якого героя, героїню йдеться. Дайте йому, їй характеристику. П'яте. Перекажіть епізод із твору, як він допомагає зрозуміти персонажа. Шосте. Яку роль у творі відіграє ця річ? Перевіряємо. Назвіть автора, твір, тему та ідею. Автор Роальд Дал, твір «Чарлі та шоколадна фабрика». Тема «Цікаві пригоди хлопчика Чарлі та його друзів на казковій шоколадній фабриці». Ідея. Найголовніше для людини в її житті – це мати чудову родину, членів якої об'єднують любов та повага. Жанр – повість казка. Композиція твору. Експозиція. Життя і мрії родини Бакетів. Зав'язка. Щасливий квиток Чарлі. Розвиток дій. Пригоди в чарівному світі шоколадної фабрики. Кульмінація. Чарлі залишився один на фабриці. Розв'язка. Чарлі разом з родиною переїздить на фабрику Віллі Вонки. Поясніть цитату з твору. Ви тільки уявіть, що тепер буде? Цілісінький світ почне шукати золоті квітки. Усі купуватимуть батончики Вонка, сподіваючись знайти там квиточок. Він продасть шоколадок більше, ніж будь-коли. Яка ж то буде радість знайти квиток? Віллі Вонка прислав у газету оголошення про те, що п'ятьом дітям буде дозволено відвідати фабрику. Щасливцями стануть власники золотих квитків. Прочитайте цитату, про якого героя, героїню йдеться, дайте йому, їй характеристику. Дев'ятирічний хлопець сидів перед величезним телевізором, не зводячи очей з екрана, і дивився фільм, у якому одна зграя бандитів розстрілювала з автоматів іншу. Це Майк Тіві, неслухняний фанат телевізора.
Перекажіть епізод із твору, як він допомагає зрозуміти персонажа. Майк Тіві у телевізійному цеху запитав, чи можна по телебаченню передати живу людину. Містер Вонка здивувався і сказав, що навіть не думав про це, та й таке дуже небезпечно. Щойно почувши слова містера Вонки, я майже впевнений, що можна. Майк Тіві зірвався і побіг до протилежного кутка зали, де стояла велика телекамера. Хлопець летів, мов навіжений, а добігши до величезної телекамери, відразу підскочив до рубильника, порозкидавши на всібіч умпалумпів. Після сліпучого спалаху Майка не стало. Батьки хлопчика розхвилювалися. Містер Вонка сказав, що треба надіятися на краще. Усі зібралися біля телевізора. На його екрані скоро почав з'являтися Майк Тіві. Та тепер він був карликом. Містер Вонка сказав, що дещо можна зробити. Майка треба покласти в спеціальну машину, якою тут випробовують, як і настільки розтягуються жуйки. Умпа-лумпи заспівали пісню про дітей, які весь час дивляться телевізор. У таких дітей в голові стає пусто, гниє уява, псується зір. Тому краще не дивитися телевізор, а читати книжки. Яку роль у творі відіграє ця річ? Це золотий квиток. Золотий квиток є найважливішим сюжетним елементом повісті, бо він є пропуском на шоколадну фабрику. Ця фабрика змінила усіх героїв повісті, вона вплинула на їх подальше життя, тому важливість цього предмету неможливо переоцінити. А зараз рефлексія. Вправа печиво від містера Вонки. Найкраще мені вдалося. Продовжіть. Я хотів би дізнатися про. Сьогодні на уроці я навчився або навчилася. Урок завершую з настроєм. Вдома я розкажу про. Пояснення домашнього завдання. Завдання одинадцяте, сторіночка сто двадцята. Підготуйте проєкт на тему «Винаходи Віллі Вонки». Дякую за увагу!